Вітаю вас, брати і сестри! Церква святкує Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Справжній богоблагодатний день, писав преподобний Андрій Критський. Перший у наших святах, являючи світло дівоцтва і ніби сплітаючи вінець із нев'янучих квітів духовного вертограда Писання, пропонує нам загальну радість. Радійте, каже він, ось свято Різдва Діви й оновлення людського роду. Діва народжується, виховується, зростає і готується бути матір'ю Всецаря віків Бога. Якими подіями було наповнене життя Одеської єпархії, Української православної церкви в тиждень перед святом Різдва Пресвятої Богородиці, ми розповімо в нашому випуску сьогодні. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в храмі святого преподобного Олександра Свірського. У свято спомину чуда архістратига Михаїла, що сталося в Хонех, архієрейське богослужіння звершили у свято Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. У храмі князів страстотерпців Бориса і Гліба в день церковного новоліття божественну літургію очолив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. дванадцятого вересня наша церква святкує пам'ять дивовижного святого за життя сподобленого видіння Всесвятої Трійці, преподобного Олександра Свірського. У храмі на честь подвижника в житловому масиві Совіньйон у престольний день урочисте богослужіння очолив архіпастир Одещини, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. чотирнадцять років тому владика митрополит освятив цей новий храм у селищі Совіньйон, яке теж з'явилося на карті порівняно недавно. Нове поселення стрімко зросталося, і його мешканці вирішили, що в Совіньйоні має бути духовний центр. Так народилася ідея звести тут православний храм. До того часу на всій території України не було жодного храму на честь преподобного Олександра Свірського. І наш храм став першим, названим на честь цього дивовижного святого преподобний Олександр Свірський, згідно з агіографічної літератури, Виховав велике число учнів у монастирі і навернув до віри безліч мирян. Після двадцяти п'яти років самітництва, згідно з житієм, став єдиним із наших святих, який був удостоєний явлення Святої Трійці. Сьогодні храм преподобного Олександра Свірського подібний до маяка, на світ якого притікають численні жителі приморського селища Совіньйон для прилучення благодаті Божої. шістнадцятого вересня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав Спасо-Преображенський кафедральний собор Одеси, щоб ознайомитись з ходом реставраційних робіт, благословити працівників і прийняти важливі рішення щодо подальшого відновлення святині. Владика Агафангел особисто оглянув відновлені елементи собору, вітрила, арки під куполом, стіни і стелі вівтарної частини і подякував усім, хто долучився до відновлення. Для тих, хто має можливість допомогти роботам у соборі, ми розміщимо реквізити благодійного фонду в кінці нашого випуску. Високопреосвященніший митрополит Агафангел висловив скорботу з приводу втрат, підкреслив значення Спасо-Преображенського собору для духовного життя міста і закликав до молитви за мир в Україні.
Это скорбь, которая наполнила сердца духовенства и верующих нашего города, всех тех, которые посещали эту национальную святыню, молились здесь о мире в Украине, радовали друг друга, что имели возможность В Спасо-Преображенском соборе всегда преображаться, молиться перед чудными иконами Касперской иконы Божьей Матери, игуменья нашего города и края, и перед образом Иверской чудотворной иконы, которая является не только украшением, но силою любви материнской любви, источающей многоценное мира и чудес неисчерпаемое море. Я хочу пожелать всем здоровья, добра, радости, счастья, помощи Божией в служении Святой Церкви, нашей украинской, благодатной канонической, которая является столпом и утверждением истины. Каждая свечка, поставленная здесь перед чудными иконами Божией Матери Христа Спасителя, каждое доброе слово будет служить восстановлению этой святыни и возрождению духовности в нашем городе. Спасибо всем, дорогие друзья, спасибо отцу Мирославу, спасибо духовенству, которое совершает здесь ежедневное богослужение. И пусть мир Божий, превосходящий всякое человеческое разумение, воцарится на нашей украинской земле. Храни Господь всех вас на много и благая лета.
дев'ятнадцятого вересня церква згадувала чудо архістратига Михаїла в Хонех. Престольне свято молитовно відзначили Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі, де з благословення митрополита Агафангела очолив урочисте богослужіння вікарій Одеської єпархії, духовник обителі, архієпископ Арцизький Віктор. У монастирському храмі на честь ікони Божої Матері Єрусалимська за всенічним бдінням і божественною літургією молилися настоятелька ігуменя Серафима з сестрами, численні паломники. Архистратиже Божий, служителю божественной славы, ангелов начальниче и человеков наставниче, полезное нам проси и велию милость, яко безплотных архистратиг. Співає церква у свято чуда архістратига Михаїла у Хонех.
Господь послав ангела свого Михаїла, ім'я якого звучить «Хто як Бог», тобто той, хто подібний до Бога. І ангел врятував святе місце, храм Божий, від водних потоків, спрямованих язичниками на святиню. Ангел не відступить від усіх, хто увірував у Господа, якщо тільки не відженем його самі поганими справами, каже нам святитель Василій Великий. По завершенні божественної літургії відбувся урочистий хресний хід навколо монастиря і був звершений святковий молебен. Також після завершення богослужіння архієпископ Віктор освятив нове приміщення для іконописців. У святковий день в обителі молилися, щоб милість Божа і воїнство небесне не залишали й нас під час випробувань. тринадцятого вересня в надбрамному храмі Свято-Успенського монастиря на честь святих благовірних князів страстотерпців Бориса і Гліба з нагоди початку церковного новоліття ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко очолив божественну літургію в співслужінні секретаря вченої ради семінарії архімандрита Тихона, викладачів і студентів у священному сані.
Свято церковного Нового року для багатьох християн часто проходить непоміченим, але саме перший день річного богослужебного циклу займає в ньому особливе і знаменне місце. Це підкреслив отець-ректор у своєму слові, зверненому до присутніх. День церковного Нового року є найсприятливішим моментом, щоби залишити в минулому гріховне життя і почати життя нове, відповідно до євангельських законів. Протоієрей Дмитрій також дав поради й настанови для студентів духовної школи про те, як правильно і корисно проводити час, даним Богом, для молитви, богослужіння і навчання. За літургією викладачі і вихованці семінарії піднесли свої молитви за мир в Україні і збереження Святої Церкви. Одеські катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголосили набір слухачів з мирян на новий дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Запис на курси проводяться до кінця вересня. Читають лекції та проводять заняття викладачі Одеської духовної семінарії. Навчання проходить за двома основними напрямками – базове віровчення та школа вивчення Біблії. На даний час заняття проводяться онлайн по будням, початок о вісімнадцятій тридцять та закінчення о двадцять одна десять. Для зайнятих людей робляться записи лекцій і є можливість зв'язку з викладачем. Крім того, на курсах діє школа іконопису і художній напрямок. Після закінчення кожного з напрямків курсів видається відповідний диплом. За підсумками навчання курсанти зможуть викладати основи віровчення дітям і дорослим, бути вчителем і керівником недільної школи, проводити окремі лекції та екскурсії, бути катехизатором у своїй парафії, вести самостійні місіонерські просвітницькі проекти. Приходьте на катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського і пізнайте справжню глибину своєї віри.
Будь-яка річка тече у море, брати і сестри. Будь-яке життя йде у вічність і продовжується. Але час припиняється там, де буде Царство Боже. Постараємося внести думку про те, що час короткий, що нам не можна його втрачати, що ми повинні збільшувати у своєму серці скарб. Пізнання таємниць Святого Письма, яке нам дано на боротьбу зі злом і гріхом, що живуть у нас, збільшувати в житті добро і милосердя, і справедливість, і співчуття. Усе – молитва, праця, радість, скорбота, шлях людського життя, який має проходити під знаком Божим. Усе має бути перед Христовим обличчям. І тоді кожен день, кожна година, кожна мить наповниться Його священною присутністю. І не буде жодного дня, жодної години й миті, які би могли жити без Бога. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять першого вересня Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Це престольне свято Різдво Богородичного Олександрівського жіночого монастиря нашої єпархії і храму Різдва Пресвятої Богородиці на Одеській Слободці. У понеділок, двадцять другого вересня, пам'ять праведних богоотців Іоакіма і Анни, також пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. У середу, двадцять четвертого вересня, пам'ять преподобного Силуана Афонського, також собор святогірських святих, які в Успенській Святогірській лаврі спочивають. У четвер, двадцять п'ятого вересня, віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці. У п'ятницю, двадцять шостого вересня, предсвято Хрестовоздвиження, а в суботу, двадцять сьомого вересня, Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. У понеділок, двадцять дев'ятого вересня, пам'ять преподобного Кукши Одеського, чиї святі мощі спочивають в Успенському Одеському чоловічому монастирі. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Прославимо, брати і сестри, таїнство для Різдва Пресвятої Богородиці і Матері Слова. Принесемо дар щирі слова своїх молитв. До нової зустрічі!